А мене звуть Маріна, а собачка в мене англійський кокер спаніель, звуть Ласун, а йому сім місяців. Ну, ми звернулися до школи, коли Ласуну було два-три місяці, ну, мабуть, три більше. А, Це було не проблема, а просто хотіли, щоб е, він розумів команди, щоб він слухався і працювати над дисципліною. Для нас, в принципі, якісь там трюки е, і зараз не особливо важливі, а важливо те, щоб він був слухняним і, ну, і все, це саме головне. <laughs> Приїжджати до вас сподобалось, а, те, як Ласун працює, тут сподобалося. Е, І він е, став, ну, більше якось реагувати на е, наші команди. Е, коли там, наприклад, гуляв з іншими собаками і ми там його звали, то він підбігав, а раніше такого не було, він просто не реагував на, ем, на голос, да. Ну, працювати є над чим, е, бо багато що залежить також від е, нас, а ми трошки, трошки останнім часом мало приділяли уваги і працювати є над чим. Швидко відповідали, передзвонювали, е, якось двері завжди нам швидко відкривали. Е, комунікація проходила добре. Да, я з першого уроку знайшов підхід. Спершу працювала я із собакою, там перший урок, а далі вже мій хлопець почав працювати. То я просто так, на ушному сижу. Якщо чесно, то не співпало, очікували більшого. Но, е, як я казала перед цим, що багато чого залежить і від взаємодії власника із твариною, а я мало приділяла уваги. То е, якщо те, що залежало від школи, на мою думку, то е, справдилося очікування ці. А те, що залежало від мене, то, ну, працювати є над чим, е, особливо над дисципліною, бо зараз ще, можливо, цей, е, я не знаю, чи є в собак перехідний вік, як у, ну, як у підлітків, то в нього зараз оцей вік, і він е, бунтує, можна так сказати, то працювати є над чим. Ну, звісно, да, готові. <laughs> Ми і, і так наче це робимо, як. Ну, у нас, звісно, немає. О, ні, є. Я коли е, там на вулиці ми гуляємо е, і говоримо із іншими власниками собак, то можу там сказати, що е, у школі DRED, там це під, під Бучею, там учиться мій ласунчик. <laughs> Е, я думаю, що так, повернемося. Бо е, над дисципліною треба завжди працювати, і е, нові навички не будуть лишні.